Взять мешканці, там фактично вигрили верхні поверхи, вилітали всі вікна, двері, були гаражні ворота, а їх в побіг. В садочку всі вікна, на двері все повилітало, тяхлива ситуація, поруч офіс свят, поруч приватні будинки. Коммунація значна, але саме можливо, що ніхто не загинув. Люди, які звернулися на медичну допомогу, її отримали. Ми сьогодні, 8-й годині ранку, провели комісію надзвичайних ситуацій, прийняли рішення про виділення 20 млн грн. Наша задача це допомогти людям компенсувати всі кошти на заміну вікон, на заміну дверей. Чи треба відремонтувати будинок, тому що да повністю знищений з і Чотири квартири повністю заворують. Ми, як місто, даємо людям можливість зараз проживати в інших локаціях, бо немає. Фіду. Це або орендувати помешкання. Тут в нас вже є готова схема, за це кімнатну квартиру місяць, компенсовано 10 тисяч, за одну кімнатну 12, за кімнатну – 15 тисяч, або тимчасових ну, так, поруч тимчасове містечко, це кожен вибирає, якраз зараз тримають розмови з мешканцями. Ми поможемо так, всі ці квартири, які виграли від відремонтувати, компенсуємо кошти на втрачені речі. Що зруйновано все, що дуже великий, є невелика зміна транспорту. По садочку дітям дали можливість майнуватися батьками, щоб зараз користуватися іншими садочками. В цілому, о, чесно кажучи, масштаб поражає, тому що я об'їхав поруч. Все, що було в районі, у нас такі дуже Але важливо, щоб хто місці, але скоробі, то, що ніхто не загинув, тому велика подяка на Менесника, ми подяки військовим, які в міром можливості збивають дочь мовити не засобами. Я би хотів, щоб наші захисні партнери розуміли, що дебати прозортою чи іншої системи противаракетних чи система інших проблем чи питань літаків це питання нашої які сьогодні зазнав Львів і Львівська область, і Україна, це, щоб перерахувати на живі гроші, це і мільйони, це мільярди. Це дуже страшно. Дякую. Я хотів би сказати, як образ були допомагали людям, які зазнали пошкоджені, які через ці річні трагедії обстріли? Відповідно до постанови Кабіна, ми могли звернутися через систему дія, також до обмінь самосамовляння, які мають підтвердити наявність А також, якщо повністю краще на майно, так само ті саме комісії роблять місцевого самоврядування, що системно дії звертається на уряд і одягнути кофе на мані, питання молодою. Як колеги, якщо є uh, запитання, якраз час їх поставити? Скажіть, будь ласка, цих шість ракет це загалом по місту і області чи лише в області? Це в загальному областях. Колеги. Якщо за нема, будемо дякувати нашим спікерам, бажаємо теж за головної підтримки і своєї... І... Це дуже подібне згадження. Буквально за 20 хвилин до атаки вже в телеграм-каналах була інформація, що ракети летять в сторону. Звичайно, що коли тривога люди не довели сплять. Але що мене дивує, що багато практиковому будинку укриття з того світло. З 70%. Це окрема розмова, це мешканцям, а скористатися можливістю, як ви знаєте, у мобілі всі укриття мають бути відкриті. Але треба просто взяти і вийти з помешкання і спуститися укриття. Це твоє життя. Це слава Богу, щоб Бог сьогодні захистив нас. Пригадуєте, що було місяць назад, коли ракета Калібр влучилася в той будинок на 366, тоді вона втратила 10 наших мешканців. Тому я би просив на цьому наголошувати постійно, тому що це рятує життя. Дякую. Дякую пане за свою безпеку, про нашу безпеку.